Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розберемо з вами тему технології опрацювання мультимедійних даних, роль електронних медійних засобів в житті людини. Перед вами відкрите завдання. В завданні вам треба буде додому опрацювати додану презентацію, або це можете відеопояснення прослухати, або параграф чотири один підручника інформатики за десятий клас. Цей підручник додано у вас до стрічки даного завдання. Після цього в онлайн-документі ви даєте повні та обґрунтовані відповіді на запитання. Ну, зверніть увагу, тут запитання такі, для чого призначені аудіо та відеоредактори, чим вони відрізняються від програм граберів, які належать, дані належать до мультимедійних, які технології опрацювання мультимедійних даних ви знаєте, які приклади використання електронних мультимедійних засобів ви знаєте, які, як записати в програмі Audacity звукове повідомлення, як створити в програмі Audacity повідомлення з текстом диктора на фоні музики. <clears throat> Ну, це все ми з вами зараз розглянемо і, зрозуміло, прослухавши і переглянувши, ви можете дати відповіді на ці запитання. Ну, так як ви створюєте в онлайн-документі, то ви просто оформляєте цей документ і здаєте. Якщо хтось на інших пристроях, не в онлайн-документі, це робить, файл з відповідями додати до завдання і здати. Ще раз вам акцентую увагу на тому, що документ повинен бути оформлений. Це все враховується в оцінку. Тому, якщо тут шість запитань, то зрозуміло, що у вас є запитання більш такі короткого характеру, є, які більш треба більше обґрунтувати. Але, як, наприклад, як записати в програмі звукове повідомлення, ну, це порядок запису, ви там будете прописувати. Тобто останні оці запитання, приклади, це вже такі, які оцінюються два бала. Якщо які дані належать до мультимедійних, це один бал, але ж річ в тому, що тут ще додаються бали в оформленні. І, будь ласка, запитання повинні бути. Повинно бути запитання і після запитання відповідь, щоб було зрозуміло, на що ви відповідаєте. Так, ну і зараз ми з вами розберемо те, що в нас сьогодні в темі. Це технологія опрацювання мультимедійних даних. Ну і роль цих даних в житті людини.
Ну, якщо говорити, ми вже в дев'ятому класі проговорили, і ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами. Це в вигляді тексту, чисел, графіки, звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними символами і комбінованим способом. Якщо говорити про комбінований спосіб, то повідомлення, подані комбінованим способом, це називається мультимедійні. Ну, якщо текст у нас е, ще додається до тексту звук, або у нас є графіка і ще вони рухомі ці зображення, ну і ще додається звук, це вже можете відео. І отже, мультимедіа, мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень і є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Ну, і ці об'єкти ви бачите, що це може бути об'єкт відео, відео, <clears throat> аудіо. Разом з тим, здебільшого до мультимедійних об'єктів нас належать аудіооб'єкти і відеооб'єкти. Аудіо та відеодані – це мультимедійні дані, а технології опрацювання аудіо та відео і є технології, технологіями опрацювання мультимедійних даних. І якщо говорити про наше життя, то ми вже не уявляємо наше життя без електронних медійних засобів. І вже з появою різноманітних мобільних пристроїв, оснащеннями пристроями та програмами роботи з фото, аудіо та відео вже значно змінилась організація навчання в школі. І це ми знаємо, що учень не записує домашні завдання, у нас є нові знання, де в нових знаннях все це прописано, в його це можна відкрити, переглянути або з телефона, або з планшета, або з комп'ютера. І пояснення вчителя можна записувати на диктофон, це взагалі-то зрозуміло, можна переглянути пояснення з відео. Ну, розклад навчальних занять у нас синхронізований з календарем Google, і є у вас нагадування, це теж ви можете, можете, наприклад, пояснення записати в вигляді відео, це зручно.
А вже кількість електронних газет і журналів зараз значно перевищує кількість друкованих, а їх оперативність реагування на події не варто й порівнювати. Книжки в електронному форматі поступово витісняють друковані аналоги. Ще до початку цього тисячоліття створенням відеофільмів займалися лише окремі користувачі, що мали відеокамери, а редагувати їх вміли тільки окремі з них. Така сама ситуація була і з аудіоданими. Але розвиток інформаційних технологій, опрацювання мультимедійних даних зробив створення власних відео та аудіозаписів і їх редагування не складнішою операцією, ніж написання текстового твору. Технології опрацювання мультимедійних даних стали загальнодоступними і використовуються в усіх галузях діяльності людини. В попередніх класах на уроках інформатики ви вже ознайомилися з різноманітними програмним забезпеченням для здійснення операції з мультимедійними даними. Так, в восьмому класі ви створювали відео і знайомилися з даними програмами. І давайте згадаємо, що в нас є види програм і що вони роблять. От, наприклад, програвачі – це у нас плеєри. Ну, якщо глянути про це, взагалі-то класифікація програм для роботи з мультимедійними даними. Тут ви бачите види програм і їх операції, які вони виконують. Програвачі-плеєри – це програми, що в них функція відтворення. Програми для запису, їх ще називають граберами. Вони що роблять? Записують і збереж... і зберігають у файлі. Конвертори – це програми, які змінюють формат або, як ми кажемо, тип мультимедійного файлу. Редактори – це програми, які додають, видаляють, узгоджують фрагменти, змінюють якість збереження у файлах різних форматів. Аудіо та відеостудії, ну, у них до, до функції самого редактора, який ми проговорили, ще додається робота з кількома каналами. Ну, видалення, додавання ефектів тощо.
Технології опрацювання мультимедійних даних з використанням програвачів, конвертерів, граберів і відеоредакторів були розглянуті в нас в курсі інформатики попередніх років. Розглянемо особливості опрацювання аудіоданих з використанням редакторів аудіоданих на прикладі програми Audacity. Ну, чим характерна ця програма? Що вона дає можливість здійснювати операції запису звуку, програвання звуку і конвертації окремих форматів аудіофайлів, а також окремі операції, характерні для аудіостудії. Це робота з кількома каналами, зниження шуму і додавання різноманітних звукових ефектів. Крім того, програма Audacity вільно розповсюджується розробниками. Файли інсталяції програми для різних операційних систем ви можете завантажити, ось дається файл, ой, пробачте, сайт Audacity Team точка org, з якого ви можете собі встановити цю програму. Для, якщо у вас операційна система Windows, або Linux, або macOS, або Unix. Тобто можна вибрати для вашої операційної системи і завантажити. І вам треба буде це зробити, можете вже зробити і зараз, кого там можливість, але на слідуючому році ви будете робити практичну роботу, і вам потрібна буде ця програма. Ви її повинні встановити собі на ваш пристрій. Ну і розглянемо цю програму. Зверніть увагу, перед вами інтерфейс програми уже з завантаженим музичним твором. Ну, у стереоформаті, поданому на малюнку. Зверніть увагу, тут у нас рядок меню, ось він зверху. Далі це у нас ідуть інструменти. Далі у нас іде, якщо ви розглянете, це шкала часу. Ось вона йде, шкала часу зверху. Ну і є графічне зображення лівого звукового стереоканалу, ось він, і правого. Це ось іде правий, праве зображення правого звукового стереоканалу. Це ви бачите перед собою якраз вікно, і коли ми відкриваємо нашу програму Audacity, ви бачите, це, так ми кажемо, інтерфейс.
І якщо ви будете записувати звукове повідомлення з використанням програми Audacity, потрібно виконати ось такий алгоритм. Тобто ви запускаєте, ну, по-перше, підключити треба мікрофон до комп'ютера, або використати вбудований, якщо він там, ну, наприклад, ноутбука, запустити програму Audacity і виконати, зверніть увагу, тобто ви заходите в файл і вибираєте «Створити». А вибираєте рівень запису, ось цей інструмент, зверніть увагу стрілочкою. І коли ви його виберете, там у вас з'явиться, ви вибираєте команду «Почати спостереження». Там буде меню, і ви вибираєте в цьому меню. Потім провести опробовування рівня запису. Ну, для цього що ми робимо? Проговорити в мікрофон якийсь обраний текст, слідкуючи за тим, щоб рівень запису на індикаторі не заходив у червону зону. Ну, і тут іще ось і показано рівень гучності запису, ви його коригуєте теж, дивитесь, який вам зробити рівень гучності. Ну і коли ви опробували, налаштували, як ми говоримо, тобто ви от рівень гучності вже встановили, перевірили якби мікрофон, ви натискаєте, вибираєте кнопку «Записати». Ну, ось вона, ця кнопка, такий е, кружечок червоного кольору. І починаєте відтворювати у мікрофон потрібне повідомлення. Ну, у вас буде вірш, е, і конкретний вірш, ви будете цей вірш декламувати. Ну, якщо вам, наприклад, треба призупинити, ви можете використати кнопку, ось вона, як знак дорівнює перевернутий, да? Використовувати. Або ж зупинити, це призупинито, а це вже ви як зупиняєте, вже все ви проговорили і зупинили. Потім, коли ви вже зупинили, прослухайте запис. Для цього вибираєте кнопку «Відтворити».
Щоб зберегти ваше звукове повідомлення у файлі, що ви робите? Ви заходите в файл, вибираєте в файлі експорт, це ось тут далі, а вже меню експорту ви вибираєте певний тип, в якому типі ви будете зберігати. Там, ну, наприклад, ми експортуємо дуже часто в форматі ем пе три. Потім у вас там відкриється, коли ви натиснете, виберете формат, у вас з'явиться віконечко, де ви повинні вказати ім'я файлу. Ну і іноді може змінити тип файлу. Ну тут, якщо нам треба, ми вже там вибрали файл ем пе три, то він тут установиться. Потім ви вказуєте, де ви будете цей файл розміщати, ну, або папка, або може там на робочому столі, або в документах, і вибираєте «Зберегти». І закриваєте вікно програми. Але, використовуючи програму Audacity, можна також об'єднувати, іншими словами, мікшувати різні звукові фрагменти. І у вас теж в практичній роботі буде, що вам треба мікшувати, створити, накласти два фрагменти. Ну і ось ми зараз розглянемо кілька варіантів поєднання звукових фрагментів. Ну, наприклад, для, для накладання двох звукових фрагментів, запису декламації вірша, це ви будете декламувати вірш, на, ну, практична робота, і фоном, до якого буде слугувати мелодія однієї з пісень. То слід що зробити? По-перше, записати декламацію вірша описаним вище способом. Або відкрити у програмі Audacity ауді, уже аудіофайл з декламації. Тобто ви можете так записати, не зберігаючи, уже, але він повинен уже у вас бути відкритий, цей фрагмент. А можна, от якщо ви все проробили, як ми розглядали алгоритм зверху, то зберегли, то ви берете, завантажуєте ваш уже збережений файл. Це робиться яким чином? Ви бачите, експорт – це зберігати, а імпорт – це завантажувати. Ви в файлі вибираєте імпорт. Ну, тут у вас вибираються звукові дані і вказуєте папку з потрібним файлом для того, щоб його вибрати.
Далі ви берете, добираєте мелодію, що буде фоном для декламування вірша, теж її імпортуєте до середовища програми. Тобто імпортували перший запис і імпортували мелодію. Вам треба, по-перше, для накладання двох, оцих двох звукових фрагментів змістити початок відтворення запису декламації на п'ять секунд від початкового положення. Ну, у нас є нуль на шкалі, отут шкала не видно поки що, зараз побачимо. І потім ви зміщаєте, зміщаєте це отак, зацепляєте, переносите. Потім для цього, дивіться, відмінити синхронізацію доріжок зазначених звукових фрагментів. Щоб це зробити, ви заходите в доріжки, і там є синхронізація прив'язка, ви включаєте вимкнути, тому що, ну, якщо вона увімкнена. Далі вибираєте на панелі інструментів кнопки «Зсув у часі». Зсув у часі, ось вона ця кнопочка, зверніть увагу, як така з подвійними там з різних боків стрілочки у нас. Це у нас зсув у часі. Потім нам треба змістити початок відтворення декламації на п'ять секунд від початкового положення на шкалі. Ось у нас шкала часу. Ми беремо це яким чином? Зацепляємо, тобто перетягуємо зображення, ось у нас звук. Ми беремо це на початку і перетягуємо так, щоб отут було десь п'ять секунд. Далі нам треба далі синхронізувати звукові доріжки двох аудіофрагментів, так, щоб фонова мелодія закінчувалась, зверніть увагу, на п'ять секунд пізніше закінчення запису вірша. Але буває, якщо тривалість мелодії фону довша за тривалість декламації більше, то треба, ну, видалити. Ну, це робиться так, звичайно, от ви декламуєте вірш, на фоні йде така мелодія, вона не заважать повинна бути декламації. Тому, ну, після того, як ви закінчили, ну, ще п'ять секунд мелодії і все. І закінчення вже у нас з вами відтворення звуку. Більше немає. Для цього, щоб це синхронізувати, Ви вибираєте на панелі інструментів кнопку «Інструмент вибору». Інструмент вибору, от зверніть увагу, це ось така, як у нас, як на курсор похоже наш зображення інструмент. Потім ми виділяємо <clears throat> на зображення звукової діаграми доріжки, де у нас мелодія фону фрагменту з позиції там одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд до кінця. Тобто, якщо йшло дві хвилини, ну тут у нас одна хвилина п'ятдесят п'ять. Тобто, ну, це можна не обов'язково дуже так по часу, але можна підтягуванням. Тобто ми можемо з вами протягнути. Але коли ми оце виділяємо, робимо, у нас синхронізація доріжок повинна бути вимкнута. Ну, ми її вимикали там. От. Це у нас ми регулюємо ось ці звукові доріжки. І що нам, якщо таким чином робимо, як тут не перетягування, то ми просто натискаємо клавішу Delete, де ми виділили. От ми з вами виділили фрагмент ззаду, ось він, і натиснули Delete. Потім нам треба узгодити рівні звучання звукових фрагментів. Рівень у нас повинен бути таким, щоб чітко ми чули декламацію вірша. А мелодія була тихенько, так, але дуже приємно звучала. Тому ми збільшуємо рівень гучності звучання декламації вірша. Для цього переміщаємо повзунок відповідного регулятора вправо на три-чотири позначки і зменшуємо рівень гучності звучання мелодії фону, перемістивши повзунок відповідного регулятора вліво на три-чотири позначки. Потім прослуховуємо результат накладання наших звукових фрагментів. Для цього натискаємо кнопку «Відтворити». А ну, прослухавши, якщо нас щось не задовольняє, ми можемо регулювати гучності звучання фрагментів. Ну, наприклад, там трішки збільшити, наприклад, гучність фонової мелодії, якщо вона там дуже-дуже тихо, або навпаки зменшити гучність. Це ми все прослух-, прослухали, якщо нас все це задовольняє, ми зберігаємо аудіофрагмент у файлі потрібного формату. Ну, там у практичній роботі це у вас буде формат ем пе три.
Якщо треба поєднати кілька аудіофрагментів, які повинні йти один за одним, слід по черзі імпортувати звукові дані. Ну, це якщо нам не мікшуємо їх там, а от один фрагмент закінчиться, зразу починає інший, і так ми якби об'єднуємо в одну мелодію. То тут ми якраз з вами імпортуємо ці файли з мелодіями один за одним і зміщаємо їх звучання з описаного вище інструмента, ну це зсув в часі в нас. Тобто ми совуємо, наприклад, завантажили, вони як завантажуються, то зрозуміло, вони всі йдуть як з нуля звучання, а ми їх починаємо відтягувати до кінця. Наприклад, перша мелодія звучить, в кінці ми відтягуємо другу, а ту третю ще в кінець другої. Ну і таким чином. Ну, якщо нам треба, наприклад, вставити паузи між фрагментів, ми можемо вставити, що там трішечки як пауза буде, тоді тільки починається інший фрагмент. Все це ми завершили. Якщо ми завершили, то ми зберігаємо. Ну і зберігаємо файлі потрібного типу. Ще ось тут розглянемо, як зменшити шум в аудіозаписах. Ну, шум – це взагалі-то невід'ємна складова будь-яких аудіо- та відеозаписів. Це, як правило, результат електромагнітних коливань, які діють на системи, що використовуються для запису та відтворення звуку. Також це може бути шум навколишнього середовища, шум транспорту, вітру, сторонніх розмов, ну, там, шум від тварин тощо. Для зменшення шуму запис звуку здійснюють у студіях зі спеціальною звукоізоляцією, розміщених у будівлях з товстими стінами і подалі від джерел шуму. Найбільше шуму, як правило, містять аудіозаписи, записані з використанням дешевих мікрофонів, ну, мікрофонів, які вмонтовані у ноутбуки, <coughs> або інших мобільних пристроїв. <coughs> Для зменшення шуму в таких аудіозаписах можна скористатися відповідною функцією програми Audacity. Ну і як це зробити? Ось алгоритм. Запускаємо програму. А далі проводимо, проводимо запис потрібного аудіоповідомлення з використанням нашого підключеного мікрофону. Ну, або імпортуємо вже готовий аудіозапис.
Ну і бажано, щоб запис містив фрагмент у кілька секунд, коли корисний сигнал, як ми кажемо, <clears throat> був відсутній, тобто був якби чистий запис. Тобто нам ніхто не заважав, ми вважаємо, що е, той проміжок є е, чистий запис, тобто він не містить е, ділянка запису, е, як кажуть, <clears throat> чиста. Але далі це така ділянка запису, яка містить шум, тобто нам щось там заважало. І оці кілька секунд, коли корисний сигнал, як ми кажемо, голос диктора, музика, розмова людей, чи що ми теж виділяємо. От треба виділити ділянку, що містить тільки шум, тривалістю кілька секунд, не більше. Потім ми заходимо в ефекти. Ось тут розділ у нас в меню є ефекти. І вибираємо зменшення шумності. Відкривається ось таке віконечко, зверніть увагу, і де ми повинні створити модель шуму. Отой е, фрагмент нам з секундами якраз і потрібний для створення моделі шуму. Для цього другим кроком, ну, це ми натискаємо «Створити модель шуму», далі вибираємо частину доріжки, до якої слід застосувати фільтр, тобто якраз оця е, частинка, де багато шуму, де ми виділяли. Ну, і зменшення шуму і чутливість указуємо. Ну, тут можемо просто вказати в цифровому форматі і злажування частоти у смугах, але можемо і перетягуванням. Отут ми це можемо робити. І що ми? Послабити вибираємо. Ну, вибра... Потім ми все це зробили. Ну, це є те, що я розповідала, от виділили ділянку шум, який потрібно, виконали ефекти зменшення шуму, встановили значення властивості, це ось ми це зробили, і вибрали гаразд. Далі ми прослуховуємо результат зменшення шуму. А якщо нас не влаштовує, ми можемо ще раз повторити операцію з іншими значеннями, тобто фільтру шуму, тобто ми їх збільшуємо, цю фільтрацію, і ще раз прослуховуємо. Ну, ось таким чином ми розглянули з вами, як